Доброго здоров'я всім добрим людям, слава Україні! Ну а зальотні адепти русского міра відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу черговий лабораторний блок живлення на Arduino. Так воно виглядає. Ну і знизу. Отак виглядає всередині. Це та сама плата, що в мене по ній було вже відео. Буде внизу в описі посилання на це відео. Там є як креслення печатної плати, так і прошивка для мікроконтролера. А також розказав все по функціоналу прошивки. Тому сьогодні буде просто огляд конструкції, яку я склав, і перевірка роботоспособності. Блок живлення. Якщо хтось дуже давно слідкує за моїми відео з самого початку, це плата блока живлення з двохполярним плюс-мінус шістнадцять вольт. Це було саме перше відео по резонансним блокам живлення. До сих пір він в мене лежав без діла. Інколи я його використовував, де мені потрібно було шістнадцять або тридцять вольт. А тут вирішив, ця плата з радіатором теж мене валялась без діла. Я її пропонував комусь купити, кому потрібне, нікому не було потрібно, тому вирішив зібрати все в корпус, щоб можна було або самому використовувати, або продати її, якщо комусь буде потрібно. Отак відносно компактний корпус. Вентилятор перевернув, щоб він видував вверх повітря. При цьому ефективність охолодження дуже сильно впала. Але таким чином гарячий лише радіатор, все інше більш-менш холодне. А якщо перевернути, щоб вентилятор вдував всередину, то радіатор стає холодніший, але все інше стає набагато теплішим. Тому я вирішив залишити так. В прошивці підняв поріг вимикання виходу до вісімдесяти п'яти градусів. І потужність по виходу дванадцять і вище вольт, він може три ампера видавати довго. А от якщо три і три, чотири і два вольта, то два з половиною, тому що Вся потужність сідає на радіаторі і охолодження не справляється. Через певний час прогрівається радіатор більше вісімдесяти п'яти градусів і вимикається вихід. А якщо два з половиною ампера, то в принципі тримає більш-менш нормально довго. При цьому температура вісімдесят-вісімдесят два градуси. Літом може бути, що потрібно буде струм ще зменшувати, якщо заряджати акумулятори. Але лінійним лабораторним блоком живлення заряджати акумулятори літій-іонні – це так собі ще збочення. От як лабораторний блок живлення, просто щось перевірити, підімкнути, то він і на п'ять вольт зможе три ампера видавати, але не дуже довго. Блок живлення резонансний, L L C резонансник на I R двадцять один п'ятдесят три. Ну і блок, сама плата керування і блок живлення лінійний. Тому такий великий радіатор. Так, перейдемо до тестів. Вмикаємо блок живлення. Так, ця кнопка вмикає вихід. Ну, при цьому загоряється червоний світлодіод. Якщо не буде навантаження, то конденсатор буде розряджатись повільно. Якщо є навантаження, то вихід буде вимикатись дуже швидко. От максимальна потужність тридцять вольт три ампера. Ну, там трішки більше тридцяти вольт. Він може максимум видати на виході тридцять один з, там, з копійками вольт, при вхідному тридцять два вольта. Але нормальна стабілізація десь від тридцяти до тридцяти одного. Більше там уже не буде стабілізації. Будуть проходити пульсації від блока живлення. Ну, є пам'ять на вісім комірок. Знизу під відео буде посилання на огляд прошивки. Там буде все розказано, як записувати дані в пам'ять, як вигружати. Ну, вигружати просто. Беремо, вибираємо, вибираємо комірку. Тут показує, що там записано в тій комірці. Потім два кліка. Все. Напруга і обмеження струму стали ті, які були.
От видно. Обмеження струму два ампера. По напрузі в нас п'ятнадцять вольт. п'ятнадцять, п'ятнадцять нуль чотири. Ну, калібрувалось значення на п'ятнадцять вольт, тому при п'ятнадцяти вольтах доволі все точно. Чому тут трішки менше? Тому що є частина проводів і падає трішки на них. Якщо міряти на самій платі, там буде рівно так само п'ятнадцять з копійками. Зелений світлодіод – це точне налаштування. Якщо не горить, у нас іде швидка зміна значень напруги або струму. Якщо горить, то йде побітне налаштування, це з мінімальним можливим кроком. Нагадую, що в мене задається напруга і струм, значення максимальне десять біт. Ну і А Ц П теж десять біт, але А Ц П в мене вимірювання багато замірів сумується, тому є оверсемплінг і десь дає приблизно дванадцятибітну роздільну здатність. А от встановлення напруги і струму всього десять біт, тому не дуже точно можна встановити. З точністю до нуль цілих одна десята вольта можна нормально встановлювати. От, тринадцять і один, тринадцять, дванадцять. Так. вісім, вісім, вісім. два один, два нуль шість. Нагадую, на краях діапазону трішки А Ц П прибрехує, але користуватись можна. нуль чотири, нуль сорок три, нуль, нуль один. Так, три дев'яносто п'ять, три дев'ять, шість двадцять чотири, шість два. Так, вісім і два, вісім двадцять три. Хоч тут в мене по вольтам і два знака після коми, е, оцей молодший розряд, він не дуже точний. Тому оцінювати потрібно точність як один розряд після крапки.
Так, вісімнадцять сорок сім, вісімнадцять і чотири. Так, двадцять нуль чотири, двадцять нуль сорок шість. Так, двадцять три тридцять чотири, двадцять три і два. Ну, тут трішки вже йде зміщення. А, тут обмеження в струм вперлись. Тут потрібно попасти в таймінги з двома натисканнями. Так, тридцять один і нуль, тридцять один вісімнадцять. Тут уже на приблизно на нуль одну, нуль п'ятнадцять прибрехує. Але це не так вже й погано. Звичайні китайські дешеві показометри приблизно так само, або навіть трішки більше брешуть. Тим не менш, ними користуються в лабораторних блоках живлення саморобних. І все нормально. двадцять вісім шістнадцять, двадцять вісім і один. сімнадцять двадцять три, сімнадцять і один. п'ятнадцять і вісім, п'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Ну, десь нуль один вольта. одинадцять двадцять шість, одинадцять і два. Так, а зараз поміряємо струм нуль дев'яносто шість, нуль дев'яносто шість. Піднімаємо напругу. Так, один шістдесят чотири, один шістдесят чотири. два п'ятнадцять, два п'ятнадцять. два сімдесят два, два сімдесят один. Так, перемкнемо трішки резистор.
Так, три нуль два, три ампера. Ну, дві соті, це так. Амперметр тут більш точний, чим вольтметр. Це тому, що в нас більше, точніше, тому що у нас менше саме значення максимальне три ампера, всього надо, а напруга тридцять вольт. Тут потрібно до тридцяти вольт набагато більшу розрядність, щоб показати з такою самою точністю, як струм. два п'ятдесят п'ять, два п'ятдесят шість, одна сота ампера. Можна відкалібрувати на потрібний діапазон. Якщо більш потрібна точність при низьких напругах, мі-, можна на них відкалібрувати. Якщо потрібна більша точність на максимальному напрузі, то можна відкалібрувати на тридцять вольт. Я калібрував на середину діапазону, тому що характеристика В Ц П не зовсім рівна, вона трішки кривенька, вигнута. Внизу він бреше в одну сторону, а вверху він бреше в іншу сторону. Тому в середньому похибка виходить менше, ніж якщо калібрувати на край діапазону. Так, нуль шістнадцять, нуль шістнадцять. Це у нас вже стабілізація струму. От. У нас йде обмеження стабілізації струму зараз. То я просто напругою міняв і показники амперметра перевіряли. А це саме встановлення струму самим блоком живлення перевіряємо. два і чотири, два і чотири, два тридцять дев'ять. Тут у нас показує значення, які встановлено, це заміряння. два двадцять сім, два двадцять сім. один вісімдесят п'ять, один вісімдесят п'ять, один вісімдесят п'ять. нуль дев'яносто чотири, нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто чотири. Так, зробимо нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять. А зараз подивимось на рівень пульсацій на виході. На щуп надів таку пружинку, щоб зменшити довжину земляного щупа, тому що воно дуже впливає на рівень пульсацій. Так, подивимось на викид при вімкненні. Ну, на вихід майже нічого не йде.
два вольта на ділення, а при вимкненні теж нічого немає, ніякого викида. нуль. Так, беремо мінімальний п'ятдесят мілівольт. Вмикаємо вихід. Це поганий контакт. Видно, що пульсації дуже малі, блок живлення їх не може виміряти. Це у нас п'ятнадцять вольт. Так, тридцять один вольт. вісім, десять, але це чотири, два, це два шістдесят вісім. Так, візьмемо струм три ампера. Так, чотири, нуль. Ну, тут якісь наводки, це все. Просто осцилограф такі малі пульсації не може виміряти зовсім. Пульсації, ну, менше десяти мілівольт точно. В минулому відео були більш великі пульсації, тому що сама плата живилась від імпульсного китайського модуля, який має доволі великі пульсації. Тут ж в мене напряму живиться від резонансника, на якому є фільтра по живленню. Тому такий низький рівень пульсацій. Ну, те саме, коли конденсатор в осцилографі повністю зарядиться, то рівень пульсації теж дуже низький. Оці шість мілівольт – це із-за цих невеличких піків. Більше всього, що якщо прибрати руки і все інше, вони пропадуть, тому що руки впливають на наводки. От. Зараз більш майже нічого нема. Якщо беру, то починають проскакувати невеличкі піки. Так, а зараз перевіримо, коли йде стабілізація струму.
Зараз йде не стабілізація напруги, а стабілізація струму. Рівень пульсації той самий. чотири мілівольта осцилограф показує, але насправді вони навіть ще менші. От зменшую струм, видно, що пряма пішла вниз, перезаряджається конденсатор, тому що ми міряємо змінний струм. От. шість, потім чотири стане. Ну, що видно, що це стабілізація струму. Як видно, в моїй схемі рівень пульсації що по струму, що по напрузі однаковий. В деяких блоках живлення, навіть в наворочених, при стабілізації струму рівень пульсації набагато більший, ніж при стабілізації напруги. В мене ж вони низькі і однакові в обох випадках. При тому, що начебто блок живлення імпульсний в мене. Але це резонансник з хорошою фільтрацією, тому він не дає великих наводок зовні, плюс по самому живленню там дуже малий рівень пульсацій по, на великій частоті. Тому такий варіант доволі таки непогано працює. Ну, ще раз повторюю, що потрібно міряти, щоб короткий був мінус. Якщо у нас буде петля, то він на такій великій чутливості, навіть без підключення до виходу блока живлення, буде ловити перешкоди від всього, що є назовні. От коли ми беремо короткий мінусовий, і то ми саме міряємо на, саме на виході, а не те, що впіймає цей кусок провода. От такий блок живлення в мене вийшов. Доволі таки непогана конструкція, відносно невеликий, як для лінійного, як для лінійного ще без перемикання напруги, тому що в мене йде максимально тридцять вольт, і якщо ми будемо на виході робити вихід один вольт три ампера, то майже вся потужність буде виділятись в тепло. Апарат доволі таки непоганий. Ну, передня панель трішки її зіпсував. Є невеличка така пошкрябина, зіскочило лезо. Задня панель тут видно такий невеличкий виріз. Це була передня панель, перший варіант, яку я зіпсував сильніше. Тому вирішив іншу панель використати наперед, а в задній панелі зробити вікно і тут поставити сітку. Спершу, спочатку я планував, що в задній панелі просто насверлю Багато отворів по всій площі, щоб через них забирало повітря. А так як її зіпсував, то прийшлось ставити сітку. Ну так навіть краще, менший опір повітрю, чим просто отвори. Але сітку міг би використати десь в чомусь іншому, де вона була більш потрібна. Якщо комусь потрібний такий блок живлення, я його буду продавати, пишіть. Так само розгрібаю свій загашник. По цьому блоку живлення вже було відео. Він видає двадцять чотири вольта, це для блок живлення для паяльників, як Т сто і інші на Т дванадцять. Так само він може живити паяльники з жалами джі бі сі сі двісті сорок п'ять, які на двісті тридцять ват. Він може короткочасно видати потужність більше ста ват, до ста тридцяти ват, ста сорока ват. Ну, по ньому є відео, можна подивитись. Доволі таки хороший варіант, як кишеньковий блок живлення для паяльника. Постійно він може сорок п'ять ват видавати, а от короткочасно більше ста ват. Для паяльників цього вистачає, тому що постійно вони не споживають велику потужність. Тільки при ввімкненні, коли йде нагрів, йде максимальна потужність, а потім при дотриманні температури там потужність десять, двадцять, тридцять ват максимум. Навіть якщо великі полігони паяти, потужність більше тридцяти ват в мене ніколи не стрибала. Його буду теж продавати, якщо комусь потрібно, пишіть. Так, невеличкий анонс буде, якщо все більш-менш він не до кінця зібраний. Потрібно зробити трансформатор, радіатор, коротше, купа роботи. Дуже цікавий лабораторний блок живлення. Таких ні в кого нема. Ну, якщо все вийде, то може через пару тижнів буде по ньому відео. Також буде ще один лабораторний блок живлення в трішки меншому корпусі. Теж буде лінійний вихід по цій схемі, як в цьому блоку живлення. Ну, буде цей самий блок живлення на Arduino, але в маленькому корпусі він буде лінійний, але з імпульсним понижуючим стабілізатором, який буде регулювати напругу перед лінійною схемою. Буде гібридна схема. Імпульсний буде тримати, щоб напруга на стабілізатор була десь на два-три вольта більша, чим потрібно на виході. І таким чином буде збільшуватись ка пе де лінійної частини, щоб можна було все встановити в маленький корпус.
Теж буде десь ватт сто, сто двадцять. Ну, вихід буде десь три, може чотири ампера. Там уже, коли буде все в корпусі, буде видно, коли чи вистачить, чи не вистачить охолодження і всього іншого. Цей блок живлення повністю імпульсний. Теж буде Arduino на керування. А той блок живлення буде менший, буде лінійний вихід. Ну, точність і все інше буде таке саме, як в цьому блокі живлення, але, можливо, буде трішки більше пульсацій, тому що у нас буде імпульсний стабілізатор напруги перед лінійною схемою. Але все одно вони будуть набагато менші пульсації, чим в звичайних імпульсних. Ну і плюс на виході буде дуже маленька ємність, там десь сорок сім сто мікрофарад всього, а не так, як в імпульсних декілька тисяч. На сьогодні все. Слідкуйте за наступним відео. По електронним навантаженням поки все відклав, тому що бачу, що нікому особливо це не цікаво, і мені вже не дуже цікаво. Тому буду займатися блоками живлення. Може, пізніше електронне навантаження і дороблю, і викладу по ньому все інше, а може залишиться так, як є, і фіг з ним. На сьогодні все. До наступної зустрічі.